Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, продовжуємо говорити про кубкові розбірки. Нагадаю, вчора на каналі вийшло відео з оглядами Кубка Іспанії, Італії, Франції, Німеччини, Португалії, Нідерландів та навіть Греції. А в даному відео говоримо про Кубок Англії. Щоправда, не оглядаємо, а анонсуємо, адже на цих вихідних в Кубку Англії відбуватимуться поєдинки однієї восьмої фіналу. Дивимось, хто ж залишається претендентом на трофей, ну і хто з ким зустрінеться в цьому раунді. Багато фаворитів та грандів уже не ведуть боротьбу за ось цей трофей, в тому числі, до речі, і Ліверпуль, який в попередньому раунді в одній шістнадцятій фіналу сенсаційно на виїзді програв представнику чемпіоншипу Плімуту нуль один. Плімуту, який віднедавна цікавий українським вболівальникам, адже з зими за цей колектив виступає український захисник Максим Таловеров. Максим за Плімут уже відіграв шість поєдинків і всі шість, як то кажуть, від дзвінка до дзвінка. Навіть встиг забити гол, щоправда, то було в чемпіоншипі. До речі, Максим зіграв весь матч і проти Ліверпуля, а долю поєдинку вирішив пенальті. Але Плімуту важкувато буде подолати одну восьму фіналу, тому що в них в супротивниках серйозний колектив. Хто саме, про це трішки пізніше. Перш ніж говорити про анонси, розпочнемо з констатації факту, адже раунд розпочався вчора поєдинком між представником прем'єр-ліги Астон Вілли та представником чемпіоншипу Кардіфу, тобто можемо назвати першого чвертьфіналіста. Повна домінація за господарями, представниками вищого дивізіону. За матч двадцять п'ять ударів, дванадцять кутових, але от в першому таймі не вдалося розмочити рахунок. Натомість на шістдесят восьмій гол створюють зимові новачки команди Марко Асенсіо та Маркус Решфорд. Решфорд відпасовує в центр штрафної, і Асенсіо в один дотик переправляє м'яч в ворота один нуль. На вісімдесятій Асенсіо навіть оформлює дубль. Отримав м'яч в центрі штрафної і хоч не потужно, але влучно пробив в нижній кут. два нуль за Вілою, вони стали першими чвертьфіналістами. До речі, бірмінгемці вперше за десять років пробилися до чвертьфіналу Кубка країни. Востаннє, відповідно, таке траплялося в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді, нагадаю, на чвертьфіналі вони не зупинилися, а в підсумку дісталися аж до фіналу, в якому, щоправда, розгромно програли Арсеналу нуль чотири. Переходимо до анонсу семи інших поєдинків, які відбуватимуться в суботу, неділю та навіть понеділок. Сьогодні о чотирнадцятій п'ятнадцять два матчі. Один з них – це Престон проти Бернлі. Між собою зіграють два представники чемпіоншипу, тобто маємо констатувати, що як мінімум один представник нижчого дивізіону обов'язково буде в чвертьфіналі. До речі, в цьому сезоні Престон та Бернлі уже зіграли між собою два матчі в чемпіоншипі, і обидва завершились нульовими нічиїми. Ось так. Між іншим, в цьому розіграші Кубка Англії ні Престон, ні Бернлі ще не грали з представниками А П Л.
Також о чотирнадцятій п'ятнадцять в рамках Кубка Англії відбудеться лондонське дербі. Представник А П Л Крістал Пелес буде грати проти представника чемпіоншипу Мілуола. Востаннє, до речі, команди грали між собою саме в Кубку Англії, то було в дві тисячі двадцять другому році, і тоді на виїзді виграли Пелес. Пелес останнім часом гарячий, загалом дев'ять поєдинків у всіх турнірах і сім перемог. А от Мілуол доволі таки компромісний колектив. В цьому сезоні уже дванадцять нічиїх. Ні Пелес, ні Мілуол в цьому розіграші Кубка Англії поки що не грали з командами з англійської прем'єр-ліги. Пелес поки що не зіграє, а от Мілуол уже матиме такий поєдинок. О сімнадцятій нуль нуль зійдуться між собою два представники прем'єр-ліги – це Борнмут та Вулверхемптон. В цьому сезоні команди уже зіграли між собою два матчі і обмінялися виїзними перемогами. Можливо, це трішки робить фаворитом вовків. До речі, лише кілька днів тому вони зіграли між собою другий матч. Борнмут вдома програв нуль один. І той поєдинок запам'ятався українському захиснику Борнмута Іллі Забарному, адже в ньому він отримав свою першу червону картку в А П Л. На завершення сьогоднішнього ігрового дня о дев'ятнадцятій сорок п'ять Манчестер Сіті власне проти Плімута команди Максима Таловєрова. Поєдинок історичний, оскільки, як би це дивно не звучало, Сіті та Плімут ніколи між собою не грали, незважаючи на те, що і Сіті були в нижчих дивізіонах, і загалом в Англії дуже багато різноманітних кубків та змагань. Тому поєдинок історичний. Безумовно, однозначними фаворитами ідуть господарі. Це останній для них трофей, який вони ще можуть виграти. Плімут, звичайно ж, переміг попередньому раунді Ліверпуль, ще до того переміг навіть іншого представника прем'єр-ліги Брентфорд один нуль, але там були перемоги по один нуль, тобто Плімут не пропускав. Важкувато віриться в те, що Манчестер Сіті сьогодні не заб'є, тому однозначними фаворитами виглядають підопічні Пепа Гвардіоли. Два поєдинки завтра о п'ятнадцятій сорок п'ять між собою зіграють два представники прем'єр-ліги Ньюкасл та Брайтон. Обидві команди, можна сказати, на ходу, особливо Брайтон виблискує у виїзних поєдинках, оскільки за останні вісім виїзних матчів була лише одна поразка, щоправда болюча нуль сім від Ноттінгем Форест. Ну а Ньюкасл, як завжди, на домашньому полі нестримний та неперевершений. Відповідно, спрогнозувати важко, хто ж вийде з даної пари до чвертьфіналу. Ну і також завтра свій поєдинок проведе колектив, який захищає титул, а саме Манчестер Юнайтед. Нагадаю, переможець Кубка Англії дві тисячі двадцять четвертого року. О вісімнадцятій тридцять завтра вони будуть грати проти Фулема. Для манкуніанців, щоправда, нехороша статистика, оскільки за попередні десять сезонів жодному колективу не вдалося захистити трофей володаря Кубка Англії. В цьому сезоні Юнайтед та Фулем між собою уже зіграли два матчі в А П Л і дві скромні перемоги по один нуль за Манчестером. Також для Фулема нехороші статистичні показники в Кубку Англії проти Манчестера, оскільки за попередні п'ять їхніх матчів в Кубку Англії завжди далі проходив саме Манчестер.
Одна восьма фіналу завершиться в понеділок. О двадцять першій тридцять між собою зіграють Ноттінгем Форест та Іпсвіч. Обидві команди з А П Л, але при цьому там перебувають вони на діаметрально протилежних позиціях в турнірній таблиці. Ноттінгем, нагадаю, йде в зоні Ліги Чемпіонів, а от Іпсвіч в зоні вильоту. В цьому сезоні команди провели між собою один матч. Форест вдома виграли один нуль завдяки пенальті від Кріса Вуда. Але останнім часом команди дещо схожі, оскільки за останні три тури набрали лише по одному балу. Але при цьому зауважимо, що є умова, за якої поєдинок Ноттінгем Форест Іпсвіч не буде заключним в одній восьмій фіналу, адже регламент турніру передбачає перегравання, якщо матч завершиться в нічию. Чи будуть перегравання, хто стане чвертьфіналістами, про це ми обов'язково будемо говорити по завершенню раунду, тож не пропустіть. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!